Я захотів зіграти у хорор. І кажуть, що мертвий космос — це дуже хороший варіант. Хто каже? Голоси в моїй голові. Ага, все. Electronic Arts представляє. Обожнюю цю компанію. Жартую, дерьмо повне. Коротше, оце я сижу, о він.
Sounds like you do have a lot of catching up to do.
Ага, ми кудись прибули.
All this trouble over that chunk of rock.
На якусь орбіту. Я ще не сказав саме головне, це те, що я граю у першу частину, але не ремастер. <gasps> Вау, щось золоте.
The USG issued and it looks like they already popped the cork.
Кок? Ми знайшли кок. На цьому кораблі 1000 людей, вони говорять, ми хочемо з ними зв'язатися. Не можемо, там якісь шуми незрозумілі. Так, ми зараз будемо сцеплятися з ними. Ага, не получається ніби. Або получається якраз. Зараз почнеться хорор. Що ж, ми приземлили корабель, все нормально. Мене звати Айзек, і вона заряджає мою пушку. О, почалось. Зараз вся моя команда помре, походу. О! Ага, помирає, почала помирати. Оця дівка втекла разом з челом якимось. Двоє ще живі, окей, вони просто зникли там. Відкрийте мені двері. Ай, все, ліфт закривається. Фу. Ой, йо-моє, ліфт відкривається. О, гарний ліфт. Дякую. О, друже. Так, я теж наступний, та типа. На нахер. Оце в ньому голову зніс. А, це ХП в мене на спині показується. Я похилився тільки що, бачили?
No.
Зі мною зв'язались останні двоє виживших. І якщо коротко, наша місія полягає у тому, щоб втекти звідси. Зараз нам потрібно добратись до якогось мосту. Бічі тупі, блін. Короче, я і маю відкрити міст, вставивши сюди якусь фігню. Вау, оце територія велика. Зараз щось буде тут. Вау, класні звуки, мені подобається. О, я бачу монстра. А ну зараз йому ноги відстрелю. Получай, лох. Ого. В голову нахер. Окей, чели, заспокойтесь. Хватить вже вилазити звідкись. Все, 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 тихо. Їх тут дуже багато. Їх прям супер дохера. Ага. Получай, ідіот. Нахер. Все, заспокоїлась. Хопа. Я тільки що цих двох відправив на поїзді до моста. І зараз мені треба йти до них. Пам-пам-пам, парарам. Куди ти йдеш? Ану стій. Ану стій. Бійся, бійся мене, бійся. Бійся, бійся. Що ж, наш корабель підірвався до біса. Ще раз підірвався до біса. І ще раз. І знову підірвався. Зі мною тільки що зв'язалась моя команда. Я їм сказав, що наш єдиний білет додому знищений, і тепер у мене з'явилось нове завдання. Це знайти капітана судна, на якому ми перебуваємо. Нам потрібно отримати доступ до всіх систем цього корабля. Вау, оце тут світло, оце тут гарно. І ні одного монстра немає. Ага, вже не світло, вже не гарно. О боже, скільки їх тут! Зараз я використаю свій суперудар. Получайте.
Уф. Якась маленька паскуда, якась дитина. Їх там вирощують, напевне. Ну, ти мені все захляпав, нічого не видно. От бачите, тут якісь діти, їх ніби вирощують. Йо, во вона, дитина! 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 Відпусти мене! Нахер! Давай, підходь, підходь, паскуда. Получай, погори, ще один. Горіть нахер. Ота! Так, я навіть, напевно, чекати не буду. Я не можу його застрелити. А він помер. Тепер можу. <laughs> А, вона типа божевільна, та? О, йоме, оце псих. Ого. Ніхера. Тут ще є якась виживша Ніколь. Можливо, це дівчина головного персонажа, ну він явно якось із нею зв'язаний. Якраз десь тут має бути капітан цього судна. Йоме, ще якась паскуда літаюча. Походу, це капітан якраз. Йоме, ну жесть. Він перетворив його в паскуду. Ого. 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 Фух. О, ключ карта капітана. Все, готово. Залишилось знайти свою команду. Там якийсь пузань виліз. What the hell? Помри нахер. Ага, і я його вбив, і з нього дерьмо повилазило. Окей, я зрозумів. Спалити все до біса. Вау, оце тут гарно. Ого, що це було? У, я тебе знайшов, дядько! Чорний дядько сказав мені включити захист корабля. Захист від астероїдів.
Make us whole again.
Айзек починає бачити Ніколь. Вона тільки що сказала, зроби нас всіх цілими. Я вийшов у космос. Воу. Ага, прикольно. Я вийшов у космос, у відкритий, о, полетів. Зараз буде щось, зараз щось буде. Бум-бум-бум. Оце от вибухає. Це астероїди, типу, щось роблять, так? Стріляють у нас з пулеметів. Я маю стріляти в астероїди, які на нас летять. Чому вони так швидко летять? У мене 7 хп лишилось. Блін, це дуже уєбічна місія. Це дуже дерьмо. Що це за лайно? Голова? Я знайшов голову. Я її захерачу. Зараз ця херня вилізе на мене, 100% інформація. Опа. А це хто такий? Він говорить, що все, людству прийшов кінець, забий хер. Ось нові створіння, вони нас замінять. Ось оці, типа. От оці створіння нас замінять, до речі. А вона ще жива, та? Ну спаль його нахер. У нього друга стадія, походу. Мені зараз потрібно подати сигнал СОС. Кому, куди, хер його знає. Просто треба подати сигнал СОС. О, це моя дівчина, напевне. Вона сказала, щоб я йшов з нею. Вона мені допоможе. Це та дівчина, яку я бачив в телевізорі. А, на неї напали. Оп.
Ще один напав, з того самої точки виліз. Давай, ще один. На, з тої самої точки, хорош. Скоро все закінчиться, вона мене любить. І я йду, я йду, вона мені двері відкрила. SOS маяк. А до це мені треба послати в космос. Що я можу вже сказати про цю гру? Це дуже нудна гра, це хорор, але це дуже нудна гра з дуже нудними завданнями, більшість яких я вам не показую, тому що це нудно. Це, в принципі, все, що я відчуваю зараз, граючи у цю гру. Я вийшов до метеориту, до якого маю прикріпити маяк і відправити метеорит в космос. І відповідно за допомогою цього ми подамо сигнал SOS. Я залажу на метеорит, прикріпляю маяк. Маяк прикріплений. <laughs> Я прикріпляю маяк до метеориту. Все, я прикріпив маяк. Ще не прикріпив, ще прикріпляється. Прикріпив, все, тікаю. Я тікаю, я сказав. Я сказав, я тікаю. Йому похер, він не тікає. Це сама убога місія в цьому хорорі. Блін, гіршого хорору я не грав. Так стрьомно, що ніколи не було. Все, я запустив. Удачі. Сигнал поданий. Такі тупі завдання, жесть, блін. Ми подали сигнал, але тепер ніхто не може його прийняти, цей сигнал, бо нам треба якусь херню активувати. Йо, це щось нове. Круто. Нарешті щось нове. Це Бетмен, типа, та? А, він на кусочки такі розвалюється, прикольно. А потім що, збирається назад? Чи вже не збирається після мого вогнемету? Якась рятівна група прийняла наш сигнал. Вони говорять, що чекають, поки ми зв'яжемось з ними. Але вгадайте що, ми не можемо з ними зв'язатися, тому що щось мішає і мені потрібно виправити цю проблему. І що тут мішає? Ану покажіть. А, ага, я понял. Якщо коротко, я його знищу. Ми тільки що зв'язалися з тими людьми, які мали нас врятувати. Але на їхній корабель прокрались мутанти і їх повбивали. Мій любий лисий чорний друг сказав мені. Він сказав, що знайшов якийсь шаттл, за допомогою якого ми можемо евакуюватися. Тому я відправляюсь до нього. Йо-моє, дядько. Приколи чи що? Діблан? А це новий монстр? О, друже. Херач, херач її. Хорош, хорош. Походу він помер. Його дуже жорстоко вбили. Печально. Я нічого не зміг зробити. Мені на цих всіх людей похер абсолютно. По одній простій причині. Я все роблю. Іди зроби то, іди зроби інше. А єдине, що зробив цей чорний, це помер. До мене подзвонила ця дівчина і сказала, шаттл не працює. Треба зібрати 3 ключі, щоб його активувати. Я знайшов якогось професора, і він мені розказує про те, що відбулося. Якщо коротко, вони прилетіли на якусь планету і почали копати до ядра Землі. Там вони знайшли артефакт, який назвали Вулик Розуму. І відповідно саме він контролює усіх монстрів. Тепер він хоче за допомогою шатлу відправити той артефакт на планету, з якої він був узятий. І зараз я йому чомусь буду допомагати це зробити. Ого, ого, ого. Побіг, побіг. Далеко? <laughs> Не дуже. Хрясь. Уф. Так, залишилось завантажити цей артефакт, який контролює всіх мутантів, на оцей кончений корабель, на якому знаходиться професор. Зараз буде сюжетний поворот, і ми цю фігню на землю доставимо.
Або його застрелять. А це сюжетний поворот буде. Хто контролює цей корабель зараз? Куди він полетів? Якщо коротко, ця дівка просто нас зрадила і забрала артефакт. Не знаю, може, собі в сраку його буде пхати. Моя ще кохана позвонила Ніколь. Вона десь там і просить про допомогу. Зроби нас знову цілими, вона каже. Нас, типу, от двох? Ну, вона щось натякає, я не розумію просто. Вона притягнула цей шаттл назад. Вона якось запрограмувала оце все, зачарила оці гравітаційні оці пушки і притягнула корабель. Але ця дівчина катапультувалась в капсулі. Не знаю куди, може, у відкритий космос, а може, на ту планету. І тепер ми з моєю уявною дружиною прилетіли на цю планету. На планету, на якій якраз от копали оцю здорову диру, цей от здоровий кратер. А рили вони до ядра землі і викопали артефакт. Завантажую. Не знаю, повертаю назад додому, напевне. Тепер ми цілі, ми одне ціле, так? Походу, в Айзека жорстка шиза. Добре, ця дівчина досі жива. Вона угорає, типа, нащо їй оцей пеніс? Я не розумію, типу, нащо їй ці щупальці? Вона мені зараз показує запис Ніколь. І що? Це ж понятно, що в Айзека була шиза, і він бачив її, але насправді її не існувало. О-о-о, почало щось. Катсцена. Вперше в цій грі. Щупальці вилазять. Оп, вона не втекла. І що, і що, і що? Ага, ага. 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 І що далі? Ого, ого. Йо, це штука. Бос. Давай, boss fight, я тебе зараз порішаю. А це що таке за штука над його головою? Якийсь метеорит? А ну-ну-ну, замах, удар. Хорош, не попав. Получай. На, нахер. Давай, бий. Хорош. Ще раз. Хорош. Не попав ні разу, дебіл. Помирай. На дно, єблан. Повертайся туди, звідки прийшов. Полетіли. Той артефакт лишився там, на тій планеті. А, там метеорит якраз падав. Прямо в ту дирку впав на ту планету. Чел, там ще друга частина попереду тебе чекає. І третя, прикинь. Це, напевне, самий страшний момент в ігрі. Мене чуть серце не зупинилось. Типу, фіг поймеш, як закінчилось. Отак вони зробили. Типу, удачі в роздумах. Нічого, я роздумувати не буду. Я буду грати другу частину.